Привіт! Сьогодні з вами будемо виконувати заметувальну строчку прямих стібків. Намічаємо лінію та підгинаємо деталь на пів сантиметра або сантиметр, потім загинаємо її по наміченій лінії. На початку робимо закріпку. Довжина стібка залежить від товщини тканини. Чим товща тканина, тим довший стібок і дорівнює 1-3 см. Заметувальна строчка – це тимчасове закріплення підігнутого низу спідниці, рукава, штанів та інше. Ось строчка готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.